Друзі, вітаю вас на каналі. Лише п'ята частина біженців з України, які мешкають у Німеччині, планують повернутися до України незабаром. Велика кількість українських біженців, які наразі перебувають у Німеччині, хочуть залишитися в цій країні на тривалий термін. Дослідники опитували українців з травня двадцять другого року до січня двадцять четвертого року. Причиною того, що менше українців сподіваються на повернення в Україну, фахівці називають затяжність війни. Влітку двадцять третього року двадцять один відсоток опитуваних біженців говорили, що хочуть повернутися до України. двадцять другого року таку відповідь давали сорок шість відсотків респондентів. Наразі вже сімдесят сім відсотків біженців планують залишитися в Німеччині на найближчі два роки. два відсотки респондентів мають намір переїхати до іншої країни. Багато біженців ставлять своє тривале перебування в Німеччині або повернення в залежності від подальшого розвитку подій в Україні. Загалом двадцять дев'ять відсотків біженців можуть уявити собі повернення до України, якщо вони знову почуватимуться там у безпеці. Значний відсоток респондентів відповіли «ще не знаю». Однак для більшості опитуваних біженців було зрозуміло, що вони точно не повернуться в Україну і планують жити за межами країни. Насправді багато біженців уже повернулися. Повернення в першу чергу пов'язане з возз'єднанням сім'ї. Але є й інші причини. Люди не знайшли квартиру або змушені залишити квартиру, в якій раніше проживали. Деяким також важко інтегруватись або їхні діти мають проблеми в школі. Змінився і портрет біженця. Якщо перші два роки приїжджали переважно жінки від тридцяти до сорока дев'яти років та діти, то зараз стає більше чоловіків та молодих жінок без дітей. У звіті наголошується, що чоловіки намагаються воз'єднатися зі своїми сім'ями у Німеччині. Друзі, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.